Хотіла б зачепити тему партнерства, партнерства в пологах. Коли чоловік супроводжує жінку в пологах, і коли він там абсолютно зайвий. І зараз я вам кажу не про стереотипи, в яких здається, що начебто чоловіку там робити немає що. Ні. Це саме тема про те, коли чоловік знаходиться поруч і завдає дикого дискомфорту народжуючій жінці. Коли він начебто є, начебто його немає, тому що він знаходиться в телефоні, тому що він не подає ні води, не може зводити в туалет, коли постійно дивиться на годинник і каже, чому ж ти вже не народила? Моя мама дзвонить, питає, чого так довго, скільки ще можна народжувати, скільки це буде продовжуватися, ось всі вже народили, а ти ще не народила. І цей моральний такий прям тиск на цю бідну жінку, яка народжує, а вона не може йому нічого сказати, тому що їй, ну, вона в такому стані, що їй потрібна тільки підтримка і допомога, а він тисне. Він має бути не просто поруч і ніяк не допомагаючи, а партнер має бути задіяний, він має повністю працювати, допомагати. Отак, у мене все.